Ну, бо у нас іншого ваніліну нема.
Так, всім привіт!
Привіт!
Сьогодні в нас рубрика «Готуємо щось смачненьке». Так як в нас іде піст різдвяний, то ми вирішили приготувати пісні імбирні пряники до чаю. Значить, що потрібно було для імбирного пісного пряника? Що ми сюди взяли? сто п'ятдесят грам мілілітрів води. Далі ми додали сім столових ложок олії, три столові ложки меду, десять грам цукру, десять грам соди. Далі ми додали з вами солі, чайна ложка, півтори чайні ложки кориці, чайна ложка меленої гвоздики, пів чайної ложки чорного перцю, три грами ваніліну і тертий імбир. До цієї рідини так, ми з вами додаємо чотириста сімдесят грам борошна. Будете дивитися, да? Яке має бути тісто? Таке, щоб його тонко розкатати і зробити формочки. Приступаємо. Так, бачите, да, я трошки вимісила тісто, але ще воно не готове, тому що липне трохи до рук. Добавила трошки муки, ще чуть-чуть підзамішу. Далі буду розкачувати тонко і з дітками будемо вирізати формочки різноманітні.
Так, я розкатала тісто і зараз будемо з вами формувати різноманітні вироби. У нас ялинки. Бачите, да? Приступаємо.
Мам,
Викладай зразу.
я
Поблизенько один біля одного не відступай.
Так. Так, мам.
Ось таке імбирне печиво у нас вийшло. Посипали ми цукровою пудрою. Випікалося в середньому дванадцять хвилин. Всім смачного!